Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. У лісі серед величезних дерев росло одне особливе дерево. Воно не було найвищим, не найтовстішим, але всі інші дерева в лісі завжди приходили до нього з повагою. Бо це дерево зберігало в собі найцінніший секрет весни. Щоразу, коли наставав кінець зими і ліс ще спав під товстим сніговим покривом, дерево починало повільно розцвітати. Але ніхто не бачив, як саме це відбувається. Листочки на його гілках починали зеленіти в найтемнішу ніч, а згодом з'явилися перші квіти, яскраві та красиві, наче маленькі сонечка, що прокидалися зранку. Але що ще цікавіше, кожен, хто наближався до цього дерева, відчував дивну магію. У його корі був особливий малюнок, схожий на загадку. Діти, які приходили сюди, завжди ставили одне і те саме питання: що приховує це дерево? Що воно знає про весну, чого не знають інші дерева? Ось одного разу маленька дівчинка на ім'я Марта вирушила в ліс, щоб віднайти відповідь на це питання. Вона знайшла дерево і запитала, як завжди: «Що ти знаєш про весну?» Тільки на цей раз дерево відповіло, але не словами. Вітер, що ледь шурхотів через гілки, приніс до Марти ледь чутний шепіт. Ти сама знайдеш відповідь, якщо твоє серце буде готове до змін. Марта трохи здивувалася і пішла додому, думала про відповідь дерева. І ось одна ніч, коли вона була на вулиці, вона почула, як вітер тихо шепоче їй на вухо. І що ж вона дізналася далі? Марта вирушила на наступний день знову до дерева. Вітер був тепліший, а сонце вже почало пробиватися через хмари. Як тільки вона підійшла до дерева, вона здавалося таким знайомим і теплим, ніби вже чекала на неї. «Я готова», – сказала дівчинка з усмішкою. І раптом ніби саме дерево розкрило перед нею свою таємницю. На гілках почали розцвітати не просто квіти, а справжні дивовижні метелики, які танцювали в повітрі, залишаючи за собою легенький пилок, схожий на зірки. Вони літали навколо, як казкові створіння, і кожен метелик ніс маленький листочок, на якому було написано відповідь. Весна – це не просто зміна погоди, це момент, коли твоя душа відкривається для нових можливостей. Марта подивилась на метеликів і зрозуміла: весна – це не тільки про природу, а й про зміни в серці кожної людини. Вона відчула, як її серце заповнилося радістю та спокоєм, і вона пообіцяла собі завжди залишатися відкритою до нових починань і добрих змін.
І з того часу дерево стало її другом, і кожен рік, коли весна приходила в ліс, Марта приходила до нього, щоб подякувати за ту важливу відповідь, яку воно дало. А що буде далі? Може, одного разу дерево поділиться ще більшою таємницею. Хто знає, адже магія весни не закінчена. Марта, повертаючись додому, завжди згадувала своє перше відкриття. Вона зрозуміла, що саме від неї залежить, якою буде її весна. Чи буде вона наповнена новими почуттями, відкриттями і можливостями, чи залишиться такою ж, як завжди. І кожного року, коли знову прокидалася весна, вона приходила до дерева, щоб подякувати йому за те, що воно показало їй, як важливо слухати своє серце. З того часу ліс навколо розцвітав ще яскравіше, а дерева, здавалося, ставали ще мудрішими. Вони знали, що кожна зміна – це початок чогось нового, і кожен, хто приходить з відкритим серцем, знайде своє місце серед цієї величної, магічної пригоди. Так і залишилося. Кожна весна несе з собою нові можливості, і як би не змінювалася природа, найголовніша зміна завжди починається з серця.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.